Добрий день.
Початок ігри!
Все, хватить. І так, це було. Ой, це зараз буде. Це відео там, де ми, ну, Андрій і Славік, будемо грати в. Та все, не на. Далі ми будемо грати ігру, яку зробив Брікс. І так, коротше. Давай, Славік, суть ігри. От, наприклад, да, беру я такий от пакетик, да, і звідти достаю одну фішку.
Да. Коне.
І маю її поставити, да?
Да.
І я собі записую там скільки плюс 2. Тепер ти ж маєш, да, взяти одну фішку і поставити наверх на ню. Коли наша огромна вишка завалиться, то ігра закінчиться. Так.
Ой, не закрити очі, да? Ну, як би не дивитися.
Та пофіг, якусь достань, да. Не треба дивитись. Просто якусь любу достань. На ню, наверх, наверх. Наверх, на ню прям. Поняв?
А,
І так треба робити огромну вишку. Но поправляти не можна. Така от печаль, такий от закон. Поправляти вишку не можна. Опа, що мені там плюс 3. Тут також є мінус очки. Коли наша огромна вишка завалиться, то все, ми будемо считати, скільки у нас очок.
скільки це? Скільки там? Плюс 3.
Плюс 3. Давай ти береш.
В тебе це і дві числі і 5.
Угу.
Число. Ой.
А пофіг, бери якусь не достань, головне, щоб не дивитися. І тут у нас даже є пузальчик. Уї! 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 Тут став. Та став, став.
А, це четверка.
Та пофіг, тільки одну быстро. Що? Достав.
А яке тут максимум?
Ну, давай. Помножити на 3 всі числа. Та все, та не треба шукати, потім ти їх ще знайдеш. Мені так везе, що давай, доставай одну.
А.
<laughs> Ти ще ж не поставив навіть. Давай, тільки быстро. Ну, просто не дивись. Хоп, чик. Хоп. Плюс 6. Це максимальний плюс. Все, поправляти не можна.
Воно рідке, да?
Да, давай тепер я. Плюс 1.
Ні. Ти не записав плюс 6?
Да. Поправляти, як ти помниш, не можна. Став камеру поки.
А поки не повалиться і в кого будуть більші результати, я поняв.
Да-да-да, да. Тож да.
Плюс 4 в мене.
Но тільки поправляти не можна.
А, я.
Поняв, що я пошел так зараз не дати тепер я.
Да.
Плюс 1. Одиниці мені пішли.
<laughs>
Йо-моє.
Ми вчора з батьками грали, там у нас було десь етажів, десь 100 з чимось. Плюс 2.
А!
Показалось помножити.
Мені показали, що то 7.
Ага, тут сіми нема.
Да, точно.
Поправляти, да, не можна.
Хай так трошки. Це ж початок, що там з ними буде.
<laughs> Ну да.
<laughs>
Але потім башня буде огромна і тоді вже буде тяжче.
Плюс 2 собі записуй.
Я записую, що бачиш.
Плюс 4.
Не можна, не можна.
А, точно. Блін, щось я забуваю. Бо люблю, коли там башня, тільки ж люблю. Люблю, щоб рівненька, да, була.
Рівненько. Да-да-да.
Я звик, щоб було рівно.
А у нас якась така башня крива.
Да.
Ще й на початку. Там потім так прикольно, я вчора з батьками грав. Там реально тако. Огромна була башня, вона повалилася, я її повалив. А кстати, коли ти ставиш якусь цю.
Хто то такий?
Де?
Ну, то така ковдра оцей.
Фуфік.
Ну, цей білий ведмедь.
Фуфік.
То Фуфі? А.
Да, фуфік. Так.
Я його бачу.
Сайт ти поставив? А, став, сайт. Да, ти його бачиш.
А тут є мінус.
Да. Мінус 3 тут є.
А мінус 4?
Тільки мінус 3.
О! Плюс 4.
Не поправляй.
Фух, я ж ти мене установив ще чуть-чуть поправ.
Да, гріх. <laughs> Да. Плюс 1. Що ж таке? Плюс 1, ну тобі тільки плюс 4. Давай, став.
О, плюс 3. <laughs> Блін! Щось я забуваю. Ладно. Ні.
І може для зрителів зараз.
Поправляти не можна, поправляти не можна, поправляти не можна.
Напевно, зараз для зрителів погано видно, що вона ще не висока. Але потім, коли стане вище, хтось з нас буде тримати камеру.
Поправляти не можна.
Я понял.
А.
Я просто поставив. Легко. Як стане більше височезно, навіть не буде вміщатися в кадрі, то ми вам покажемо.
О, плюс 4.
Fuck. Ти завалив башню. Ну ладно, це ще не що. Ми якось так і граємо, от як вчора грав, башня була от така.
А воно хоча знімає? Провір. А то був такий фейл, що воно прократило. Не знаю.
Да, воно знімає, ще як наше відео. Так що й знімає, що зараз.
В тебе скільки?
Ну так.
Записуй.
Мінус? А я думав, мінус 3 вже, ти такий засмучений.
На.
Тут, кстати, я зрителів. Ой, блін. Зразу скажу. Тут може бути мінус 3.
Ах ти жопа.
Ой, це ще не жопа, якщо би мені попався знак множення на 3 або на 2. Х2, я всяко попався помножити на 2. Ю-моє.
Єй!
Так, я тут.
Офигеть.
Тепер хто там я?
Це дуже рідке, да?
Найрідкісніше тут це помножити на всю пластинку, а там десь це штук 266 чи 290 з чимось. Їх тільки 5.
А, точно, ще чуть-чуть попробую різко згадав.
Да, це що гріх був би.
<laughs> Спількуй. Так.
Плюс 5.
О, що ще? Ой, як криво пішло.
Ё-моё, на саму у мінус 3.
Скільки? Ой, чувак, не везе.
Ну да, то тут немає знаки ділення, які я хочу додати.
Бляха. Ой, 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 ще одна плюс 5.
Ще і поправив.
Да. Ще я просто звик всегда.
Дивись, ми тільки пошли на диви, яка в нас башня крива, кривуща. Плюс 2. Вже думав помножити на 3. Бляха-муха. Не поправляй.
Та блін!
Плюс 5. Тебе же, Славік, три рази підряд плюс 5.
Ага.
Кстати, якщо ти коли, да, поставиш і впаде тільки та фішка, яку ти поставив, да, то тобі просто не засчитається за нього очки. А якщо повалиш ще більше фішок, то ти програєш.
А, ти ж береш.
Ну, не програєш. Блін, а що ж таке? Комусь знаки множення, комусь мінуси сплошні.
Блін. Так, еники, беники, їли, вареники.
Камера, чути, чути. Їли. Знаки ділення. Тут їх нема.
Задрало!
<laughs> Славіка вже п'ятий раз плюс 5. Четвертий, четвертий. То що?
Що там?
Давай я.
Ладно, перемішаю, щоб я.
Там вроде одна випала.
Одна випала?
Добре. О. Всі підписчики, які дивляться, ну, навіть не підписчики, а просто лох, який, ну, і не лох теж. Хто случайно попав на це відео, думає, що це так легко строїти. Ну, взагалі то легко, ну. <laughs> Ми якось так строїмо криво.
Блін, що мені?
Та давай бігом. Иначе пузанчик почне вішкати.
Плюс два. Прервався мій. Моє це прервалося.
Ну да, це плюс 5.
П'ятерок.
Тут тільки мені хоба шарик. О, вообще мене диви, яка огромний плюс 1.
О, ну хоча б на один менше.
<laughs> Да. Плюс 4. Я надіюсь, тут хорошо чути, а то буде фейлово, що тільки знімемо відео, да, там таке хобана, ну, нічого не чути.
О.
Було б дуже фейлово. Плюс 2.
О, тут ще.
Що?
Так.
Тільки ти не дивися, що ти там тягнеш.
Окей, я зараз перемішаю.
А для тих, хто дивиться це відео, так знаєте, я роблю багато соліх ігор. Якщо хтось буде коментувати, мол, знімеш якусь ігру, ми зі Славіком або ще з кимось знімемо.
Все. Я перемішав. Блін, що було <laughs> помножити?
Ти воно поділити на 10. Такого тут нема.
Хочу помножити. Хочу помножити.
На 3.
Да.
Нам не попадались от
А тут на скільки помножити можна?
на 3. Тоді на 3. У нас тут найрідкісніша.
А скільки їх?
266 десь так. Да.
266 штук?
Якщо хтось поб'є рекорд.
Скільки тут цих пластинок?
266. Одна пластинка тільки картону. Якби бачили, подивіться, який він зараз на мене.
Ладно, все.
Ні, Славік, я тобі кажу, це ще дуже легко. Мені одна і...
Дивись сам, дивись сам.
О, fuck! Йому попався помножити на 3. Камера.
Йоли-пали!
Камера.
Камера це повинна зафіксувати.
Давай, став, став. Таке хобило взяв і завалив її.
Я таки прям підеш.
А якщо ти її завалиш, то буде фейлово, якщо вона гепнеться.
О боже.
Ні, таке вона не завалилася, Славіка, блін.
Так.
Давай я тепер.
Окей.
Ё-моё, диви, як ти її помняв.
Ужас.
Акуратніше лучше.
Мішочок.
<laughs> Да. Плюс 3. Чого не помножити на 3? Чого плюс 3? А прикинь, таку граємо, граємо, ти віриш, тут мене на самому кінці помножити на 3, і все те, що я заробив, на 3 множиться. Було б чітко.
Так.
Башня.
О, продовжується.
<laughs> Плюс 5.
Фу, чуть не впав.
Вже боявся, що ти її завалиш?
Диви, диви. Башня.
А, да, башня
Ти з батьками, навірно, була рівна.
Да, так воно рівно і рівно йшла, тако високо-високо, але потім вона почала хитатися тільки. Але це, тоді вона, кстати, не вся впала, там не впала тільки її частина.
Так.
Давай витягай, що хоч ще помножити на 3. <laughs> Може, ти мав відео це лице?
Ні, я не дуже добре.
А я йому тільки що показав скрімер.
Ні. Ще одного скрімера покажи, щоб був третій. Це везуче число. Тепер.
Ага. Хочеш, тобі таких сім зроблю, теж везуче.
Тепер. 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 Тепер.
Та Славік, хватить, що ти так довго тянеш? Йому знов помножити на 3. Славік, ти чесно ти не дивився?
А ні, я тупо отак от.
Давай, став, став.
Я даже перемішав потім, бо я тут подивився, які ще тут є, і так перемішав.
Давай, став, Славік. А прикинь, тако ти зараз завалиш.
Не дуже хочеться.
Ще раз помножити на 3. Давай тільки швидко, бо башня в мене потім така була висока, в нас башня. Плюс 2.
Круто.
Да, ще. Крутяк. Давай, ну. Щоб не тягнути, бо і так же. І так ви вже на це див.
Як так? Плюс один.
Бо ви і так, підписчики, вже на це дивитеся 13 минут.
13?
Да? Так що давай побистріше, щоб не побачили наш epic fail. І так, плюс 5. Я продовжу твою цепочку.
Молодець.
Давай бігом. Та давай бігом, Славік, не треба тисти. Там все і так перемішано. Помножити на 2.
Ні.
Плюс 6, давай бігом став. А то ще.
Ой, впало.
Що, в нас саме тільки що впало?
Шестерка таке виграла. Бо я промазав отут отак. Ну, я толком не побачив, як я промазав.
Давай бігом, бо. А підписчики на це ви скажете, бред дивиться так довго. Може, і прийдеться обрізати. Давай бігом. Помножити. Йома, ти зараз, знаєш що? Такі всього тільки 5, це вже твоя. Ой, ти ставиш, давай бігом.
Я везун.
Блін, мені навіть так вчора не везло, хоч мені трохи повезло. Давай.
А, ти.
Давай, тільки бігом, щоб. То ще.
Так. Я перемішаю, щоб було не читерсько.
Та давай, хватить. Та давай, та це не читерсько, там і так все перемішано. Давай, бігом. Слайк, бігом, наші відео прийдеться не заливати на YouTube.
Відео. Відео. Зроби так, щоб було три.
Та все, давай.
Помножити на три.
Ой, ё-моё, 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 ё-моё.
Дивіться, дивіться! О, та-да-да-да-да-да-да.
Став бігом, Славік, блін, і так вони бред дивиться. Ё-моё, в тебе помножити на 3, потім зразу же помножити на 3.
Що, правда?
Да.
Покажи.
Лапка.
Я даже не замітив.
Так.
Давай, бігом, та ж реально швидко. Що зараз вийде всі по машині, то я не знаю, що я зроблю.
Плюс 2.
Та давай, бігом.
Цепочка не продовжилась.
Та давай, бігом. О, ти завалив цю, вона вже не считається. Ну, назад її кладеш, да.
Да?
Тепер мій хід.
Подожди.
Я поставлю тут огромний X.
Кажеш, ще одна це три є?
Та все, потім.
Та ладно, ладно. О, на мене тут всі повисипались.
О, fuck you. О, fuck. О!
Що?
Плюс 6.
О, перша.
Ні, в мене не перша. Це вже в мене якась третя чи яка. Та давай, бігом, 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 бігом. Та давай, Славік.
Що? Я надивився.
Хватить. Та блін, та не тяни так довго, бляха. Ну.
Ура! Ні, не.
Та бігом, бо відео то дуже довго.
У мене випало воно. О, плюс 3.
Давай.
Моя цепочка помножити на 3 прервалась. По-настоящему.
Три. Так, давай, тільки дуже швидко то.
О, мінус 3 ще є.
Давай ми будемо швидко дуже все робити. Блін, ну нащо?
Я ж казав, що тут мінус 3.
Давай бігом. Ладно, не треба так довго тягнути. Просто взяв, витягнув.
Ну це те потім везуче стає. О.
Плюс 5. Тоже непогано. Ну не. Щоб чуть не впало, йому.
Да.
Один. Подписчики, не судіть нас в коментарях і не подписчики.
О.
Мы вот такі вот.
Продовження.
Славік продув! Славік, і так, ви напевно цього не побачили, вот він завалив. Вот наші всі очки на. От Славік, от я, от пузанчик.
І підсчитуй.
І так. Ну, я думаю, знаєте що, підсчитаю я це все вже поза відео, і я виставлю, скільки в Славіка, скільки в мене хто виграв в коментарях. Ну, на цьому всім спасибо за просмотр. Пока. Ну да, ви мучились тут 17 минут или 18 минут. Пока.